Добрий день!
Ми раді вас вітати.
Сьогодні ми розповімо вам про чудовий день, який пройшов у нашому закладі цього тижня.
А що ж це за день такий?
Це свято працівників освіти, свято вчителів.
Свята бувають різні. Змінюються дати, події, їх забувають і відроджують. Але День учителя святкувався завжди.
Адже всі пройшли крізь серце вчителя, яке було добрим і люблячим.
До цього дня в Козачолопанському ен ве ка готувалися всі учні, бо хотіли зробити приємне своїм любим вчителям.
По-перше, ми приготували для освітян району святкове відеопривітання.
Коли приходять осені гостини, а кленам пожовтіть прийшла пора, учителів своєї батьківщини
Ми хочемо привітати вас!
У цей святковий осінній день
Тепла і сонця побажати.
І щоб радісно було вам кожен день.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття.
Хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї.
І радість на серці, і хліб на столі.
Хай сміхом, веселістю повниться хата. Родина хай буде здорова й багата.
І мрій, і бажань, і наснаги творити.
Щоб серцю хотілося жити й любити.
Хай учні шанують, повагу дарують.
Злагода й мир у житті хай панує!
Члени учнівського самоврядування вирішили дати можливість хоч трішки відпочити усім нашим вчителям.
Тому і уроки в цей день проводили учні, а вчителі мали змогу навіть трішки побешкетувати.
Из чего же, из чего же, из чего же сделаны наши мальчишки? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Из веснушек и хлопушек, из линеек и батареек сделаны наши мальчишки. Сделаны наши мальчишки. Ля-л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 я. Ля-ля-ля. Из чего же, из чего же, из чего же сделаны наши девчонки?
Ми звернулися до наймолодших учнів закладу з проханням розповісти нам про своїх вчителів. І ось що вони нам повідали.
Розкажи мені про свою вчительку.
Она хорошая, милая. Она ходит за нами, как кошка за цыплятами.
Яка твоя вчителька?
Вона розумна, гарна, сильна, е, е, мудра.
Яка твоя вчителька?
Моя вчителька дуже розумна, працьовита, роздумлива, красива, гарна, модна.
Що б ти хотіла побажати своїй вчительці?
Я хочу побажати, щоб вона була, щоб вона, коли ми перейшли в большу школу, щоб вона була рада, я, я, що, що нас вона вивчила дуже добре, щоб ми були там в тій школі, коли ми були, щоб ми були всі отличниками, не тільки там один чоловік, щоб, щоб у неї гордилася вся школа. І ми її дуже-дуже сильно любимо і хочемо, щоб вона була дуже щаслива.
Цього дня все було незвичайне.
У коридорі лунала музика.
Кожен клас вітав свого вчителя його улюбленою піснею, а найсміліші учні навіть запрошували їх на танок.
Любимые учителя, вам желаем мы успеха, новых творческих побед. Хотим мы пожелать, чтобы не знали бед, здоровья, счастья на сто лет!
Спасибо! Спасибо! Спасибо!
Наші талановиті, завзяті і вічно молоді вчителі найкращі. Вони приготували нам сюрприз.
Задовго до свята учні нашого закладу почали готувати відеопривітання для своїх класних керівників, які демонструвалися під час перерв у фоє на великому екрані.
А учні одинадцятих класів взяли у учителів інтерв'ю та на його основі створили жартівливе відео привітання.
Любимые наши педагоги, смех продлевает жизнь, а мы хотим, чтобы вы жили очень-очень долго. Поэтому эта минутка юмора специально для вас. Расскажите о вашем педагогическом коллективе.
Мир животных, <laughs> как мир животных.
Такими с большими ушами. У некоторых есть длинный хобот. Эм, Некоторые большие, некоторые такие чуть поменьше, в принципе, но, но в принципе все ведут себя одинаково. М, Прыгают, бегают, то есть, ну, странные создания.
Да это настоящий
Но я люблю добрых, ласковых, нежных. И не люблю тех, которые лают и кусают.
Милые, добрые, активные, жизнерадостные, трудолюбивые, веселые, привлекательные. Все только положительное.
Опишите, какими вы хотите видеть учеников Козачелопанского У В К в следующем учебном году.
С длинными волосами, э, так, в вызывающей одежде.
С длинными волосами, грязными такими, засаленными, немытыми, э, с грязными ногтями, с пьяным перегаром, вонючий такой, короче, ну не знаю, как-то так.
Ну, наверное, волосы. О!
Косуха, о! Ну и, наверное, хорошее, наверное, настроение хорошее.
девяносто, шестьдесят, девяносто.
Башмаки с закругленными носками, шаровары, подтяжки.
Смішний, розмальований.
Сколько времени должен длиться ваш урок?
Хвилин десять.
двадцать минут.
Минуту.
десять минут. Минут пять.
пятнадцать минут. пять-семь минут.
Расскажите, как проходит педсовет в нашем У В К?
Начало всего, э, ход события, э, веселье, э, буйное веселье, потом сумасшествие, ну и все по домам.
Одни танцуют, другие поют, третьи тоже находят себе какие-то занятия по нраву.
Ваше впечатление от нашего видеоролика?
Очень положительное. Все было здорово.
Очень понравилось, супер.
Шикарный.
Масса впечатлений.
Если почаще так, ну, нам бы, конечно... Не, хорошо.
Пошли. Сейчас мене тут снимают.
Последний разочек.
У мене відеосйомка.
Что придумал?
Или наоборот. Опишите поведение учеников нашей школы. Юля, ты так от какого? Ты же думаешь, что скажешь?
Разницы нет. Тихо.
Ну, смотря в каком классе, Глущенко. Так, давай, вытирай.
Дорогие наши учителя, поздравляем вас с Днем Учителя! Поздравляем! Поздравляем! Поздравляем!
Учитель, ну что ж вы молчите? Слезинки нежданно блеснули в глазах. Вы мир нам открыли и Где б мы ни жили, а школа всегда будет в наших сердцах.
А далі був святковий концерт, який підготували найталановитіші учні нашого закладу.
Тут панував, по-перше, сміх, по-друге, гумор, по-третє, жарт, а по-четверте, веселощі.
Спасибо тем, кто учит жизни нас, кто в наших душах доброту рождает, кто малышами нас приводит в класс, совсем большими люди выпускают.
Ми звернулися до наших любих вчителів з питанням, чи сподобалося їм це свято.
І ось, що вони нам відповіли.
Ваше впечатление впечатление от сьогоднішнього дня.
Самое приятное, самое яркое и очень надолго запоминающееся. В нашей школе самое лучшее, наверное, отмечают праздник День учителя.
Ваше враження від сьогоднішнього свята.
Враження від сьогоднішнього свята обалдіваючі.
І що б ви хотіли, щоб було в наступному році?
На наступний рік хотіла, щоб залишився одинадцятий клас і таке свято ще раз повторилося.
Ваше враження від сьогоднішнього свята.
Сьогоднішнє свято було дуже цікавим, дуже веселим і приємно, що наша шкільна весела родина так гарно привітала всіх працівників освіти. Молодці, зі святом!
Ну ось і все. До нових зустрічей!